Іноземці очікують на карту побиту довше шести місяців. Найбільший термін очікування на карту побиту у Вроцлаві. У дві тисячі двадцять третьому році цей термін перевищив шість місяців. Крім цього, на сам пластик потрібно очікувати також мінімум шість місяців. Основною причиною є відсутність достатньої кількості кадрів для розгляду такої великої кількості справ. Показую вам дані Департаменту до справ мігрантів на рахунок кількості виданих позитивних рішень у попередніх роках. У дві тисячі двадцятому було видано тринадцять тисяч позитивних рішень, у двадцять першому – двадцять одна тисяча, у двадцять другому році – п'ятдесят дві тисячі і у двадцять третьому році уже за перше півріччя було видано більше тридцяти тисяч позитивних рішень. Відсутність карти побиту створює безліч проблем для мігрантів. Наприклад, право на багаторазове перетинання польського кордону без необхідності мати візу. А який ваш досвід отримання карти побиту? Обов'язково напишіть в коментарях місто, де ви її отримували, і термін. Також поділіться цим відео зі знайомими, підпишіться на наш інстаграм і включіть сповіщення, щоб